Загроза ядерної катастрофи в Україні. Росія нищить українські атомні електростанції. Чорнобильська та Запорізька АЕС вже опинились у тривалому блекауті. А окупанти про ядерну небезпеку навіть не думають. Що зараз відбувається на українських АЕС? Чи вдалося відновити електропостачання? І який страшний сценарій чекає на півсвіту, якщо цього не зробити? Мене звати Яна Порхун. Всі деталі за мить. Через дії російських окупантів на українських АЕС може повторитися сценарій Фукусіми. Про це вже пишуть міжнародні ЗМІ. 1 жовтня 2025 року Чорнобильська атомна електростанція залишилась без електропостачання. Через російський обстріл енергетичної інфраструктури у Славутичі стався блекаут, що тривав понад 3 години. У цей час без живлення опинився навіть новий безпечний конфайнмент – головна захисна споруда, яка ізолює зруйнований четвертий енергоблок та не допускає витоку радіації. На своїх ресурсах ворожі медіа опублікували, як стверджують окупанти, момент ударів по енергетиці Славутича на Київщині. Вони стверджують, що мінімум 8 дронів «Герань» влучили по підстанції 330 кВ і ще один удар припав на підстанцію 110 кВ. Втім, підтверджень про правдивість відео та поданої інформації від українських офіційних установ поки не надходило. Попри спроби окупантів знищити українську енергетику, складну ситуацію на ЧАЕС вдалося врегулювати. Подачу електроенергії на всіх об'єктах атомної станції вже відновлено. Про це повідомила міністерка енергетики Світлана Гринчук.
Дякую нашим енергетикам за блискавичну та ефективну роботу. Ваша праця – це безпека для всієї України та Європи.
Міністерка запевнила, що рівень радіації на ЧАЕС залишається в межах норми, тож нині загрози для населення немає. Напередодні президент України Володимир Зеленський наголосив, що російські військові свідомо створюють ризики ядерних інцидентів, адже вони, цитую, не могли не знати про наслідки удару по Славутичу.
Це був цілеспрямований удар, у якому вони застосували більше ніж 20 дронів, за попередньою оцінкою російсько-іранських шахедів. Частину цих дронів вдалося збити, але удар був організований саме хвилею дронів, щоб ускладнити захист об'єкта.
Та ще більш критична ситуація на Запорізькій АЕС. Там катастрофа може статись вже за 10 днів. Через дії окупантів на станції понад 100 годин відсутня електроенергія. Це вже 10-й блекаут з початку окупації. Знеструмлення відбулось 23 вересня внаслідок пошкодження росіянами Дніпровської лінії.
Останньої, що живила станцію від української енергосистеми. Президент України Володимир Зеленський назвав ситуацію на ЗАЕС критичною та підкреслив, що Росія свідомо створює ризики ядерної аварії, використовуючи станцію як інструмент шантажу.
Росіяни не роблять абсолютно нічого, щоб виправити ситуацію та дати змогу українським фахівцям відновити зовнішнє живлення ЗАЕС, яке мало б функціонувати безперервно в нормальних умовах. Росія свідомо створює загрозу радіаційних інцидентів, користуючись, на жаль, слабкою позицією МАГАТЕ та директора Рафаеля Гроссі, а також розпорошеністю глобальної уваги.
Через знеструмлення ЗАЕС працює на резервних дизель-генераторах. За даними МАГАТЕ, пального вистачить орієнтовно ще на 10 діб. Хоч зараз енергоблоки і перебувають у стані холодного зупину і споживання електроенергії відносно невелике, ситуація залишається небезпечною.
Генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Маріано Гроссі наголосив, що ситуація є нестабільною з погляду ядерної безпеки, адже у випадку повного відключення резервних систем може виникнути загроза розплавлення ядерного палива.
Наразі є всі ознаки, що Росія намагається інтегрувати ЗАЕС до своєї енергосистеми. За даними Greenpeace і супутникових знімків, окупанти будують нові високовольтні лінії та водні резервуари для охолодження реакторів. Це може дозволити їм частково відновити роботу блоків і використати станцію як ядерну бомбу уповільненої дії. Міжнародні експерти підтверджують, ситуація нестабільна і може мати наслідки не лише для України, а й для всієї Європи. Тим часом Міненергетики України закликає союзників посилити тиск на Росію, аби запобігти ядерній катастрофі. Європейські регулятори раніше підтверджували, що станція здатна працювати без зовнішнього живлення до 72 годин. Однак довші періоди у таких умовах ніколи не перевірялись. На вашу думку, чи є важелі впливу на Росію, аби вона припинила ядерний терор? Та чи готуєтесь ви про всяк випадок до ядерної катастрофи? Діліться в коментарях. У Польщі група підлітків виманила 23-річного українця на фальшиве побачення та влаштувала над ним жорстоку розправу. Усе відбувалось на камеру. Нападники били хлопця, принижували і залишили на його тілі нацистські знаки. Хто стоїть за цим злочином та що про катування каже місцева поліція? Усі деталі та шокуючі кадри за мить. У Вроцлаві компанія підлітків у балаклавах напала на молодого українця. Його оточили, знущалися, силоміць поголили та малювали на його обличчі нацистську символіку.
Що ж передувало цій жахливій розправі? Ще місяць тому, у вересні, польські підлітки створили в соцмережах фейковий профіль 16-річної дівчини, яка нібито шукала інтимних знайомств. Під цим приводом вони домовились про зустріч з українцем. Коли юнак прийшов у призначене місце, на нього вже чатувала компанія у балаклавах. За даними поліції, підлітки заявили, що хотіли його покарати, але точні мотиви поки ще не з'ясовані.
Незалежно від поведінки жертви, ніхто не має права самостійно здійснювати правосуддя. Такі дії є злочином і каратимуться по всій суворості закону. Йдеться про напад, за яким ховається деструктивний ідеологічний підтекст.
Наразі триває розслідування інциденту. Підозрюваних уже встановили. Через неповнолітній вік частини фігурантів справу розслідує сімейний суд. Поліція з'ясовує, хто брав участь у знущаннях і яку роль виконував кожен. При цьому кількість учасників не розголошується. Нагадаю, це не перший напад на українців у Польщі останнім часом. На початку вересня 32-річна полька напала на українку через її національність. Сталося це у місті Битом, просто на робочому місці. А наприкінці вересня у Варшаві чоловік накинувся з образами на літню жінку в автобусі через те, що вона говорила українською. За жінку заступилась польська активістка Зенобія Жачек, тож чоловік накинувся із кулаками на неї. А як гадаєте ви, чому почастішали випадки нападів на українців у Польщі? Діліться в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал.